Вітаю всіх! Кафедра дизайну Херсонського національного технічного університету, факультет інформаційних технологій та дизайну. Ми готуємо на сьогодні два рівня вищої освіти. Перший бакалаврський рівень вищої освіти і другий магістерський рівень вищої освіти. Хотілося б окреслити, що саме і які ми пропонуємо освітні програми для вступу на рівень бакалавр і на другий магістерський. На перший бакалаврський рівень у нас дві освітні програми: графічний дизайн, який має розгалудження на графічний дизайн і мультимедійний дизайн, і освітня програма «Дизайн середовища». Основний вектор – це дизайн інтер'єру. Другий магістерський рівень. Освітня програма загалом дизайн, але має спеціалізації: графічний дизайн, мультимедійний дизайн, дизайн одягу і дизайн інтер'єру. Що ми пропонуємо і який нас, наш основний фокус спеціальності? Якщо говорити про наші освітні компоненти і освітні вектори, то графічний дизайн – це в цілому айдентика, верстка друкованих видань, поліграфічна продукція, упаковка та етикетка. Мультимедійний дизайн в своєму колі окреслює такі напрямки, як анімація, моушн дизайн, інтерактивний дизайн, три де-анімація, геймдизайн. І дизайн середовища, акцент на дизайн інтер'єрів, проєктування меблів, декорування та оздоблення середовища. Окрім того, що у нас основна наша задача – це проєктування, то у нас освітні компоненти ще підкреслюються і образотворчими складовими, і також є така частина, як вибіркова, де здобувачі можуть обирати додаткові освітні компоненти для розвитку своїх навичок і отримання програмних результатів. Напевно, що наголошу на те, що образотворчі дисципліни, які є базовими, це рисунок, живопис, композиції, формоутворення, основи проєктної графіки, арт-об'єкти, робота в матеріалах, які безпосередньо витікають в професійні дисципліни в залежності від спеціалізації, проєктування, шрифт, типографіка, комп'ютерна графіка, анімація, проєктування меблів, ну і, звісно, що історія мистецтв та дизайн.
Е, Чим ми е, готові е, поділитися, щоб е, саме ви, здобувачі, е, змогли реалізувати себе в професійній кар'єрі? В першу чергу е, це ем, професійна кваліфікація, а саме е, графічний дизайнер, моушн-дизайнер, аніматор, е, м, аніматор, який займається анімацією, якщо що, е, три де-художник, моделер, дизайнер геймдеву, дизайнер мобільних додатків. Ну і, звісно, що е, якщо ми говоримо про середовище, то м, дизайнер інтер'єрів, е, середовищний дизайнер. І також е, є можливість е, отримати е, навички саме з друкованої п- дизайнера друкованої продукції. Ну і, е, звісно, що піс- після певних е, м, вивчення певних компонентів, то арт-директори це можуть бути наші е, безпосередній наш ринок праці. Е, Представлено деякі з компаній, де наразі працюють наші випускники. Е, Компанії дуже мають е, різне е, місцезнаходження, е, за формами вони дуже різні. Е, І, звісно, що м, обов'язково маю наголосити, що окрім того, що є практикуючі дизайнери, які займаються е, саме безпосередньо проєктами, то, звісно, що ми поповнюємо м, е, наукові е, установи, і у нас е, дуже багато є випускників, які займають посади і у нас в Херсонському національному технічному університеті, і в таких е, в ЗНО, в З В О, які є нашими співорганізаторами, і е, ми з ними дуже часто спілкуємось і дружимо. Е, Напевно, що особливості саме е, е, Наталія Ярославівна, звісно, що буде говорити про особливості вступу, про правила прийому, але я хочу наголосити на те, що е, коли вс- е, м, іде вступ на бакалавра, то м, наша спеціальність е, має особливість – це творчий конкурс. Е, м, Саме з процедурою творчого конкурсу, як це відбувається, е, ви будете, звісно, що е, повідомлені, але в цілому це м, е, такий комплексний конкурс, де ви маєте е, показати е, свої навички е, саме з рисунку і композиції.
Е, На магістратуру, е, окрім загальних правил, е, з цього року у нас ще додається, ну, особливий е, екзамен «Історія мистецтв». Ну і якщо, в принципі, говорити про те, що, що ми робимо, як ми е, живемо, у нас дуже цікаво. Е, Можете, е, в принципі, ознайомитись. Ми є в усіх мережах. Е, Звісно, що через офіційний сайт Х Н Т У нас також можна знайти. Тому, якщо е, вас цікавить, ви можете зайти за посиланнями і більш детальну інформацію ви отримаєте. Дякую за увагу.